По-перше, він не, не звик до щирості. По-друге, він завжди думає не завжди наперед. Він часто думає назад. А древні греки не були такі багатослівні, як ми. Вони говорили, чим відрізняється розумна людина від дурної. Розумна думає вперед, а дурна назад. Я не хочу сказати, що всі політики дурні, але думають назад, тому що подивіться сьогоднішній день, скажімо, будь-яке шоу. До чого зводиться? Опозиція каже владі, що вона робить не те, що вона, ну, вибачте на слово, в даному разі дурна. А влада каже, а чого ви цього не робили, коли були при владі? Вони ж не кажуть, що вони не дурні. І самі себе так і представляють. Я думаю, що це така хвороба дитяча в даному разі. Хочеться подати не те, що насправді потрібно мати, і на що ми заслуговуємо, а те, аби якось себе оточити, щоб не так сильно боліло, коли тобі кажуть правду. І тут людина готова на все, навіть видавати себе за не дуже розумну.